Війна забирає найкращих, сильних, відданих справі, щирих серцем патріотів. Серед них і житель Бродів Максим Сергійович Петриченко. Героя-захисника на щиті зустріли в день свята Вознесіння Господнього на алеї героїв у рідному місті. У цій віднедавна пам'ятній, символічній і дуже близькій кожному локації до рідних долучилися багато однокласників, друзів воїна, його вчителі, духовенство, керівництво громади. З квітами і ставши навколішки, прийшли на останнє прощання з воїном бродівчани. На почесну варту останнього служіння захисникові заступили лицарі Колумба Ради Святого Хреста. Поминальне богослужіння очолив настоятель храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста отець Ярослав Царик. Устами священника воїн Максим прощався з рідними, друзями, братами по зброї і всією громадою.
І бачимо, що у тому нашому древньому місті скорботний груз, або, скажімо, наших героїв-захисників, ми як міщани, як бродівчани, як люди доброї волі, як українці, що бажають жити у мирі. В тій несправедливій війні, що гинуть наші герої, зустрічаємо з пошаною, зустрічаємо зі скорботою. І особливо вдивляємося очі найрідніших. Особливо відчуваємо десь у тому своєму серці отой меч болю, який колись Симеон сказав Діві Марії: меч душу прошиє тобі за майбутнє Христа на Голгофі. Вона не знала. Так як не знала ти, мамо, що меч прошиє душу твою тепер. Отим зраненим, отим відходом твого сина з земного життя, отим нашим бойовим солдатам, отим нашим добровольцям, отим нашим українцям, що бажав, любив, вірив і служив. На війні від бомб і снарядів Розвіюється лише дим, а гинуть воїни друзів і товариші. Додому повертається герой Петриченко Максим. Назавжди повертається він на щиті.
Максим Сергійович Петриченко боровся з темрявою заради світлого майбутнього. Він народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Санхалія в Грузії в родині військових. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року проживав у Бродах і навчався у Бродівській спеціалізованій школі номер два. Здобув професійну освіту у Львівському ес пе те у номер двадцять шість у дві тисячі третьому році за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів. У тому ж дві тисячі третьому пішов на строкову службу старшим механіком-водієм. Та патріотичне виховання у сім'ї військових покликало його у професію захисника. І невдовзі після завершення строкової служби підписав контракт з військовою частиною А двадцять п'ять дев'яносто п'ять, де служив водієм-машиністом. У дві тисячі сьомому році звільнився і працював за цивільною спеціальністю. Повернення до військового життя відбулось у березні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Максим у першій хвилі мобілізації став на захист батьківщини. Був мобілізований у військову частину тридцять сім шістдесят п'ять водієм. Був веселим, товариським, готовим прийти на допомогу рідним і друзям у будь-яку хвилину. Військова професія загартувала характер, перетворивши вчорашнього юнака на чоловіка, відповідального за долю країни, за збереження її суверенітету, готового боронити територіальну цілісність своєї держави Україна. Під час мобілізації підписав контракт, який закінчився у дві тисячі сімнадцятому році. Мав статус учасника бойових дій, адже брав участь у важливих боях АТО ООС. На третій день Великої війни вибув у військову частину двадцять п'ять шістдесят два. Згодом продовжив службу кулеметником третього стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти військової частини сорок вісім нуль дев'ять. Брав участь у боях за Краматорськ, воював на Запорізькому і Харківському напрямках. Як зазначили військові побратими, він пройшов все на цій війні. Ворожа куля обірвала життя старшого солдата Максима Петриченка поблизу населеного пункту Стариця Вовчанської громади Чугуївського району Харківської області восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Загинув внаслідок мінометного обстрілу у ході бойових дій з відбиття збройної агресії Російської Федерації. Смерть Максима Сергійовича Петриченка пов'язана із захистом батьківщини.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати рідної близької людини його рідним, мамі і братові. Але добрий, світлий спомин про полеглого захисника сильніший за смерть. Він залишився у пам'яті рідних, бойових побратимів, друзів, всіх, хто знав, любив і шанував. Нехай душа загиблого Максима Петриченка знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у нашій пам'яті і наших серцях.